Друзі, думали, що сьогодні взагалі без грибів залишимося. Але ні. Під кінець походу все ж таки знайшли грибочки. Друзі, вітаю! Бачите, який набор кошиків грибних заказали собі. Супер! Сьогодні й подивимось, що ми назбираємо в них. Візьмемо з собою ось такий середній кошик. Ми сьогодні, друзі, на межі, отам, бачите, на горизонті, то Тернопільщина, а ми на Франківщині. Там річка Дністер. Сьогодні двадцять сьоме липня. Поки їхали, був невеличкий дощик. Зараз трошки покрапує, ну то нічого. У лісі, ну, не скажу, що така волога прям. Великого дощику тут не було. Все ж таки вирішили саме в ці ліса приїхати і подивитися, що тут коїться по грибочках. Ну і як завжди, друзі, все, що ми побачимо, і ви побачите. Айда. Походили, друзі, по краєчку ліса. Нічого. От. Зайшли в сам ліс. Ну, подивимося тут. Волога все ж таки є. Бачите. Поки що жодного грибочка. Ну, похід тільки почався, подивимось. Взагалі ніяких, друзі. Хоч поганка якась. Ну, якщо тут нічого не буде, то підемо, там поле є. Через нього і в інший ліс. Останнього разу, коли ми тут були, також нічого не знайшли, да? Але ж тоді була спека.
М, Не знаю, дуже дивно, але навіть таких сироїжок немає.
Ну, от. Ну,
Ніяких поганок немає, нічого зовсім.
ліс відпочиває.
То він таку дуже сильно взяв собі паузу <laughs> для відпочинку.
<laughs> Відпустку, да? Нема тут, друзі, нічого. Зараз переїдемо через поле і подивимося там. Гриби злякалися нових кошиків. <laughs>
Мабуть, і так. Там же один такий великий кошик, що
Та там самий великий кошик, друзі, ну то капець, як дві наші великі корзини. Ті, що в нас, ну вони і є.
Перейшли ми, друзі, через те то поле.
Ой, тут я впала.
Півгодини походили, теж нічого. Тримайся там за мене.
Угу.
Слизько під ногами, обережно. І вирішили переїхати взагалі в інше місце. От. Давай тут трішки, іди за мною. От, і подивимося, що тут по грибочках. Ух ти, такий заход важкий. Ладно, друзі, вимикаю камеру, бо зараз обидва будемо тут в глині. Ось бачите, глина, і тут такий важкий підйом. Ми в цих місцях, друзі, ніколи не були. Спонтанно отак їхали, побачили заїзд. Десь з кілометра три по лісової дороги проїхали і зупинилися. О, як гарно, да? Цікаві місця.
Угу. Жека.
Ого, бачите, там валуї чи що. Зараз покажу вам, друзі. А ну-ка. Воно, бачите? Ну, схоже. А? Дуже багато. І там вони йдуть, і там. А це, друзі, вже цікаво. Лисички. Бачите? Ну, ця дуже мала, не будемо чіпати. Ось цю візьмемо. От ще декілька. Отак. Перші грибочки за сьогодні є. А в цих лісах, друзі, ну, взагалі, я, я такого ще не бачив, да, Іріш? Щоб, ну, влітку, щоб там не було жодного грибочка, жодного, друзі. Ні поганки, ні сухого, ні, ніяких грибів взагалі. Ох і місця, друзі. Не знаю, камера передає. Але дуже красиво. Схили всюди. Ліс мішаний. От знаєте, як іноді заходиш у ліс, ну от подобається він. Не знаю, що тут по грибочках, подивимося. Але сам ліс дуже гарний. Що там в тебе за знахідки?
Та трошки лисички, голубінка яка гарна, бачиш.
Ну, давай. Отак, друзі, вже щось є.
Жека.
А тут що ховається? Дві сироїжки. Ну, червоне ми не беремо. А там ще третя стоїть. Маленька. О, ну це вже щось.
Тиша така. Ось так. Якщо б ми там знайшли грибочки, то тут би сьогодні, друзі, не було б нас. Підгруздок. Ану. Ми, Іріша, цих місць не знаємо. Давай так вздовж цього яра, да? Будемо притримуватися його, праворуч, ліворуч, ходити і дивитися. Дивіться, який тут ліс. Буквально. О, в мене за спиною взагалі інший. Да, цікаве місця. А це що за грибочок? А ну, сироїжка. Але здається, що хробочлива. Так. Бачите, друзі. А що в тебе?
Ні, нічого.
Нічого? На жаль, друзі, приїхали, бачите, поки е, думали, куди поїхати, поки все ж таки доїхали, да?
Ну,
Вже сонечко потрошки сідає. Ну, але трошки часу у нас є. Скільки залишилось, стільки і походимо. Ліса тут великі. Жекері, Марсик, допомагайте. Мало часу в нас залишилось. Взагалі, друзі, от, можу сказати, по двадцять третьому році, по Франківщині, в цьому році, ну, якась біда з грибами, дуже мало їх. Не врожай якийсь. Як почалось з весни, з шапинками, з моршками, дуже мало їх було, так і досі. Ну, треба пошукати, щоб знайти хоч щось. А, до речі, друзі, Іріша, знаєте, що нагадала мені? Що, а, і дійсно так воно і є, да? Останні походи, якщо ми знаходимо гриби, то тільки в хвойних лісах.
ну, щоб більше хвої було, чим цих е, листяних.
То більше хвої було, розумієте? До чого це? До того, що в лісяних лісах е, взагалі практично нічого нема. І це я до чого, що думаємо, що, напевно, декілька днів поїздимо по горах.
Ну, зараз перерва у них. Угу.
Ми знаємо, де є, наверняка є лисичка. Не знаю, що по білих. Говорять, що небагато ще білих.
Але все подивимося. Так що наступного разу обов'язково кудись в гори по лисичку. Дуже сподівалися біля Дністра знайти грибочки. Вже скоріше їдемо так. Всі п'ять кошиків, да, будуть повні будуть грибами.
Там, там навіть таким гриба.
<laughs> Ні, ну, кошики дійсно гарні, такі, ну, такі плотні. Що там?
Особливо той самий великий.
Та-да-да, я казав вже, да, що самий великий там взагалі, я не знаю, напевно, кілограм двадцять грибів точно можна.
Що там?
Кокушка. А це що, лисичка? О, гарна лисичка. А! Бачите, яка. Пішли, собакяни, пішли. Пішли. Мухомор сіро-рожевий. Молоденький. Підійшли ближче до ярочка цього. Воно, бачиш, Ріша, скільки сироїжки. І воно в самому ярі. Давай, може, спустимось. І вздовж походимо тут, подивимось. Тримайся ззаді там. Так, тут обережно. Опа! Ой, тихо! Ой-ой, дивись, Ріш.
Ага.
Штук п'ятнадцять.
Ну це червоні.
Ну це червоні, да. Бачите? Але скільки їх тут? Воно вони. Є й молоді. Так. Ти там подивись, Ріша, я тут. З цього боку. Павутини дуже багато. Ну, сліва якісь грибочки. Ні, таке не збираємо.
Сонечка вже нема. Так що будемо повертати ми до машини. Може, щось ще побачимо. Не знаю, але, на жаль, сьогодні буде от такий похід. Та ми впевнені були, да, що щось там знайдемо біля Дністра. Там такі ліса гарні.
Угу. Як ти тут прийшов, а павутиння не, з- не убрав?
А я нагнувся. І думаю, почекай, поки ти будеш йти.
О, а то що, лисички?
Ні, то не лисички. Я вже показував, да. То схоже здалеку, але не вони. Голубінка, бачите, але гапликий. Так, давай, да. Підіймаємось тут. Ріж.
Та подив...
Тут краще. Що там? Нічого? А що тут, друзі, побачив? Що це? Дві голубінки? Якщо так, то візьмемо. О. О як. Одна і друга. Я тут. Зараз іду. Дві голубінки ще. А поруч лисичка ще. Оце ми, друзі, зараз вже підходимо до того місця, де ми спочатку, ну, цього ліса заходили, де ми і теж лисичку знайшли. А цю, бачите, не побачили. А вона поруч тут була. І оці дві голубінки. А гарна лисичка. Ну, друзі, під кінець походу все ж таки на сковородку змогли зібрати. О. Ну, вже щось. Ну, я ж говорю. А ти де? Ріш? Не чую. Ріша! Ріш! Ого, втекла. У нас, виходить, машина праворуч, але ми подивилися зліва. Бачите, тут ще така тропка уходить в ліс. Ну, вирішили ще десять хвилин. Подивимось. Бо, бачите, темніє. Що тут за лісок. І підемо до машини. А тут такий ліс, друзі. Ну, для підберезників і підосичників.
Що тут попереду за грибочок стоїть? Прямісінько на стежки. Голубінка, ух ти. А ну подивимось. О, та гарно, друзі. До кошика до нашого. Та, отак грибочки затягують, да?
Ну,
Ожина, друзі. Кислюща. А, але бодрить, да? Зелена, да. О, аж перекусило, ну. О, бачите, куди нас ця тропка вивела. Іріша, слухай, ну тут точно, да? Наступного разу от саме сюди поїдемо. Ну тільки так, щоб часу було багато, бо це все хмаринки ушли, я думав, що сонечко вже за гору зайшло, але ні. Бачите, воно ще трошки, трошки світить. Та, тут можна йти і йти, гарне місця. А, а грибниці такий запах, да? Ну, це після дощу. М. Праворуч від мене осика, береза, дуб. Прямо, бачите, хвоя. Зліва смереки молоді. До речі, Іріш, в молодих смереках ми останнього разу червоняки збирали. Давай подивимося і тут. Раз зайшли вже. І сонечко все ж таки не сіло ще. Я думав, все. Голубінка? Підгрузки. Гарно? Воно один. Там ще один. Ага, гарна голубінка.
чистенько.
Гарне місце знайшли, да?
Угу.
Обов'язково. А на цілий день приїдемо.
Вони далі такі гарні.
Та я бачу, здесь такі ліса мішані. Супер просто. Ну треба часу тут походити і пошукати грибниці.
Ну що, друзі, небагато, але кошика оновили. Будемо йти ми до машини. Ну що вам можу сказати? Собаки набігали сьогодні. Ну дуже гарно. Хоча і грибів мало, друзі, але, повторюсь, настрій такий просто супер. Особливо цей ліс останній дуже нам подобається. Повторюсь, обов'язково сюди приїдемо. Будемо йти ми до машини, витирати собак та їхати додому. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі.